Вітаю, шановні глядачі. Всі ми пам'ятаємо ту епопею з підписанням угоди щодо рідкоземельних елементів. Вона то відкладалася, то переносилася, чи той самий скандал у Білому домі заважав, який на початку мав би, по ідеї, бути прелюдією до підписання цього договору по рідкоземельних елементах. Здавалось би, в певний момент взагалі, що ідея Ліндсі Грема зависла в повітрі. То трампісти підсовували нам ледь не кабальні умови, то відкладали підписання в надії проламати нас на якусь маячню. Навіть були чутки, що американці вимагали підписання аж трьох угод, коли Свириденко летіла до США. Але попри все, угода підписана, і вона справді має більш-менш раціональний характер. Треба завжди пам'ятати, що в ХХ столітті більшість країн, яким вдалося в економічне диво, вони мали тісну співпрацю з США. Тож так чи інакше, навіть якщо будуть якісь нюанси, які є вже нюансами більше, а не за основу якась кабальна угода, угода все ж таки нормальна, і навіть якщо будуть якісь нюанси, то наступного президента можна щось підправити, і це не буде такою аж надзвичайною проблемою. Отже, вона гарна не тільки з економічної, але й з політичної точки зору ця угода. Та слід розуміти, що Фредович то не вічний, знову таки, що можна так чи інакше передомовитися. Але у Москві вставки були на те, що підписання не станеться, і що Америка ще більше буде ненавидіти Україну. Вони сподівалися, що Зеленський і Трамп в таких контракт будуть, що ця угода не буде підписана. І Москві справді від цього згоріли, коли побачили, що вона підписана. До того ж, наші ЗМІ зробили нахрюки, що угода стосується всіх ресурсів в кордонах 91-го року. Не знаємо, чи це правда, тексту досі всього ми не маємо, але якщо це правда, це додатковий біль для Кремля. Отже, чого московити згоріли, давайте розбиратися далі. Звісно, що на публіці продовжили ствердження в стилі, що США хоче колонізувати Україну. Алкоголік Медведєв заявив, що підписання угоди про мінеральні ресурси між Україною і Сполученими Штатами означає, що президент США Дональд Трамп змусив Київ оплачувати майбутню військову допомогу США. От що цікаво, от коли от вони би пішли би на якийсь би мир би і з Сполученими Штатами підписали би схожу угоду, ну не схожу, а, наприклад, про якісь ресурси чи про розподіл Арктики, то це б нічого би не означало, крім сили Московії. Коли Україна щось підписує, то значить це все, це кабальні умови. І навіть якщо говорити про зброю, і справді після угоди 50 на 50 мільйонів була вже погоджена зброя, далі вже там погоджується нарешті адміністрація Трампа погоджує нам зброю, то чи не Америка, що Америка спеціально нам змусила нас купляти цю зброю? То може на нас напали зі сторони Москви, а нам треба чим захищатися? І ми це купляємо. То що, логіки немає? Чому підмінюється поняття, що американці в чомусь винні, а не самі московити, яку цю війну розв'язали?
То відкриваємо оченята і дивимося. Ваші оці от колоніальні казки ніхто тут чути не буде, от, тому що ви є зачинщиком цієї ситуації. Якби не ви, це була просто б економічна угода якісна, і було б все добре, і не треба нам ніяку зброю би купляти. Але ви довели ситуацію до такого, що нам треба купляти. І найголовніше, що в цій угоді не було прописано повернення минулої допомоги, бо це була допомога, схвалена Конгресом. Крапка. Все. Отже, Москва на сьогодні вважає, що ця угода є, по суті, іде проти їхніх власних інтересів, і від того вони дуже сильно горять. Але за лаштунками серед московської еліти зростає занепокоєння, що ця угода може означати новий розподіл сил між США та Україною, який може закрити вікно можливості для Москви укласти угоду на власних умовах. Можемо згадати слова Скотта Бессента. На думку держскарбника США, Фредович отримав за допомогою угоди більше важелів впливу на Москву у мирних переговорах. І американці тут залучають інші інструменти. Наш улюблений флюгер Ліндсі Грем, наприклад, пропонує взагалі тиснути 500% мита на всіх, хто торгує нафтою з Московією. Про його це звернення у нас є окремий пост на телеграм-каналі. Заходьте, читайте, багато чого цікавого ми там робимо, пишемо і взагалі виставляємо оперативно багато інформації. Посилання буде в описі до цього відео. І віконечко можливостей то все ж таки закривається. Коли Фредович прийшов у Білий дім, адміністрація Трампа принесла кардинальні зміни у підході США до конфлікту. Відбулися особисті телефонні розмови між президентом Дональдом Трампом і президентом Московії Путіним. Стів Віткофф мотався і мотається до Москви, де під звуки балалайки ретранслює московицькі тейки. Здавалося, що все буде на мазі, договорнячок на носі, українців кинуть і так далі. Тут такий поворот може завдати удару по тріумфу Москви. Цей тріумф мав фізичне вираження у вигляді Дня Побєди, і зараз багато іноземних лідерів ставлять під сумнів, чи поїдуть туди. Тобто Дня Побєди тріумфальної чогось не стається, і від цього у Путіна, зокрема, горить так серйозно. Сам Фредович відчув сатисфакцію від угоди, сказав, що він тепер не відчуває себе дурним, тобто одна з причин конфлікту між США і Україною усунуто. Угода передбачає створення американського українського інвестиційного фонду, реконструкції, який буде депозитарієм будь-яких майбутніх надходжень від угоди з видобутку корисних копалин. А також передбачає, що будь-яка майбутня військова допомога Україні з боку США також вважатиметься американською інвестицією у цей фонд. Московія наполягала на припиненні будь-яких подальших поставок американської зброї в Україну, як на умові довгострокового припинення вогню. І тепер ця перспектива, схоже, потьмяніла. Більше того, дана угода є можливістю Фредовичу, а чому б не пояснити своєму електорату, любимому магівському, що та Україна вже не отримує там зброю безкоштовно, вона надрами платить там. Ну, коротше, непоганий діл. Хай Фредович розповідає там устами своїх покемонів, що тут відбувається.
При цьому ми ж пам'ятаємо, як Московія постійно хотіла перевести стрілочку на нас, що нібито ми не хочемо миру, а вони дуже хочуть, тільки от бомблять мирне українське населення. Тепер ця мантра пішла ще на 9 травня, думаємо, що швидше за все московити знову пускають пилюку в очі Фредовичу. Той частково ще, на жаль, ведеться. Останніми днями американські та європейські чиновники обговорювали введення нових економічних санкцій проти Московії, які вплинуть на банківські та енергетичні сектори, щоб змусити їх підтримати дипломатичні зусилля США з припинення війни. Серед інших кампаній обговорюється націленість на московського енергетичного гіганта «Газпром», основний гаманець Кремля. Вже доходящий, але все ж таки. Але в самому Кремлі йде постійна боротьба між яструбами та голубами. Перші кажуть воювати до кінця, в сподіванні, що ЄС і США втомляться і перестануть підтримувати Україну. Другі постійно плачуться, що треба йти на договорнячок, бо ситуація в економіці дуже плачевна. Санкції та військові витрати Московії призвели до спіралеподібного зростання інфляції, яка офіційно становить майже 10%, а зростання споживчих цін майже вдвічі перевищує цей показник. Зусилля Центрального банку, спрямовані на боротьбу з інфляцією за допомогою захмарних процентних ставок у 21%, не змогли стримати зростання цін, а натомість призвели до збільшення неплатежів в московській економіці та банківській системі. Цього тижня найбільший московський банк Сбербанк повідомив, що кількість проблемних кредитів різко зросла в першому кварталі 2025 року. Причому прострочені споживчі кредити становлять 16,1% цього портфелю. Голуби Кремля кажуть, що замороження на лінії фронту в обмін на часткове зняття санкцій і визнання США московського контролю над Кримом було б гарною базою для подальшого завоювання. Але, як бачимо, верховний кремлівський мудак все ж таки сподівається на подальше завоювання. Він веде свою стратегію за принципом «ні війни, ні миру, діємо, як діяли». Ставка Кремля стоїть на літню та осінню кампанію 25-го року. Вони сподіваються максимально розширити зону окупації та нав'язати свої умови Заходу. Перемир'я було б небезпечним сценарієм, бо Україна могла б посилитись, на їх думку, сильніше, ніж вони. Віце-президент США Джей Ді Венс, схоже, створив для Московії можливість для подальшого затягування мирних переговорів і продовження військової кампанії, заявивши четвер в інтерв'ю Fox News, що існує дуже велика прірва між тим, що хочуть московити і чого хочуть українці. Він додав, що США будуть дуже наполегливо працювати протягом наступних 100 днів, щоб спробувати об'єднати цих хлопців. Коментарі Венса суперечать жорсткій позиції інших членів адміністрації Трампа, зокрема держсекретаря Марка Рубіо, який вкотре попередив, що перерив у переговорах має відбутися дуже скоро, інакше США можуть відмовитися від своїх спроб укласти угоду. І тут Кремль сподівається, що під прикриттям цих слів та притворного миротворства вони завоюють більше земель. Але ризик того, що мінливий Фредович може психане і вже нарешті на них наїде, зростає. Як бачимо, Кремль відчуває біль через цю угоду, Україна фактично змогла зняти з себе частину тиску, і тепер гнів може впасти на них. Вони вірять, що зможуть грати далі і отримати, що бажали. Але, як бачимо, є шанс, що амбіції можуть їх згубити. Будемо сподіватися на краще. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого. До зустрічі. До побачення.